Алло,
Привіт, доцік.
привіт.
Вітаю тебе з днем народженням.
Дякую.
Бажаю тобі щастя, здоров'я, мирного неба.
Дякую. Мені тебе не вистачає в цей день мого народження. І тому я загадаю бажання, щоб всі батьки повернулись до своїх дітей.
Ми розпочинаємо цикл інтерв'ю з дружинами військовослужбовців тероборони Рівненщини. Сьогодні поряд зі мною пані Світлана. Пані Світлано, доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть, якими для вас і для вашої родини були перші дні війни? Що запам'яталось, що врізалося в пам'ять?
Перші дні війни були такими, ну, що, мабуть, запам'ятаються на все життя. В нас брат працював близько там, де відбувалися обстріли перші, і зателефонував без двадцять шість вранці і сказав, щоб ми малечу не відправляли до школи, тому що в Києві ведуться обстріли і е, почалася війна. Ми йому спочатку не повірили, тому що він панікував і до цього в нас, що буде наступ Російської Федерації на наші землі. І чоловік почав моніторити новини, дивитися і каже, що так, дійсно, що ведуться обстріли, потрібно щось робити. Щось – це таке питання, ніхто не знав взагалі, що робити, тому що в двадцять першому столітті уявити те, що відбувається зараз, дуже складно. В мирний час, що мені навіть довелося відправляти рідну людину на війну. Ми спочатку відправили дитину з бабусею і дідусем в місцевість, там, де ми думали, що будемо захищені, тому що є там підвал, оскільки ще не були оснащені бомбосховища досконало, тому що ніхто не готувався до цього і не був готовий. Пізніше вже, коли чоловік пішов свідомо в Збройні Сили України захищати наші кордони, я е, залишилася вдома одна. Е, цілий день дивилася новини і, е, звичайно, що я панікувала. Е, паніка була присутня, е, коли повідомили, що вже е, російські війська близько біля нашої області. Е, страх, мабуть, переповнював мене. Е, почала спаковувати портфель і дійшла до такого висновку, що Проживши тридцять років, а в шлюбі з чоловіком більше п'ятнадцяти років, ми зрозуміли, що нема що й взяти з собою. Ну, в якому плані нема що взяти? Є що, але ти не візьмеш і не винесеш його з собою. Те, що ми надбали за всі роки подружнього життя, вмістилося в одну маленьку валізку.
Були у вас думки, е, от багато людей виїжджало за кордон в той період, були у вас думки виїхати кудись?
Е, також брат присутній в цьому, тому що панікував, казав, я тебе відправлю з його дружиною в Польщу, тому що там безпечніше, ти не знаєш, що ти робиш, що це потрібно зробити, аби вберегти дитину. Я відмовилася, тому що я мала надію на те, що я побачу чоловіка. Хоча б, ну, навіть якщо він у Збройних силах України, чи до нього приїхати, чи він до нас приїде. І покинути, залишити його тут, хоча навіть кажуть, що ну, набагато краще, коли дружина виїжджає, вона не заважає тут з дитиною, бо ти менше переживаєш за свою сім'ю. Але насправді, коли тривога розпочиналась, лунала тривога, я завжди сиділа і винила себе в тому, що от не дай Боже, це буде саме в нас влучить. І що я якась не така мама, як всі. Ну, що дійсно всі нормальні мами, розумні, вивезли давно своїх дітей і врятували їхнє життя. Але дякувати Богу і Збройним силам України, що спрацьовує П П О вчасно. Я не жалкую, що я не виїхала до цього моменту. Не знаю, як буде далі, але надіюся на краще.
Ваш чоловік е, зараз служить в теробороні Рівненщини. Це було е, його рішення, він пішов туди як доброволець е, служити, чи його мобілізували? Розкажіть, будь ласка.
двадцять четвертого лютого, коли відбулося вторгнення російських військ на нашу землю, чоловік без вагань, не думаючи над тим, чи варто, чи ні, знаючи, що це його обов'язок, пішов захищати кордони України і боронити свою сім'ю від загарбників. Ми йому за це дуже вдячні, тому що він оберігає наш сон, ми можемо спокійно е, спати е, і не думати про те, що е, вдасться все-таки зайти е, загарбникам на наші землі.
Як ви поставились до такого рішення чоловіка от піти е, захищати державу?
Перше питання в мене виникло також, звичайно, що я залишаюся з дитиною одна, але е, хто як не він, це його обов'язок. Якби е, всі чоловіки е, так правильно міркували і виконували свій обов'язок, то тоді ну, ми б ні за що не хвилювалися.
Повертаємося в п'ятницю двадцять п'ятого лютого. Як цей день пройшов для вас?
Після обстрілів, які відбувалися в нашій області, мене це налякало. Я перетелефонувала до чоловіка і запитала, де він, тому що ми були не разом, оскільки дитину попередньо я відправила з бабусею і дідусем, змушена була бути присутньою там. І знала, що і тут потрібна, тому що я була впевнена, що чоловік піде в комісаріат і його запишуть до тероборони. Звичайно, моя цікавість переповнювала мене, я питала в нього завжди, як в нього відбувається, куди, що, переживала за нього. І він мене запевняв в тому, що спочатку будуть навчання, що нас нікуди не відправлять, не переживай, все буде добре, війна закінчиться. І одного разу, коли ми переховувались від повітряної тривоги, чоловік мав змогу навідатися до нас, і зранку він віддав мені всі документи і ключі. Я зрозуміла тоді, що вже щось станеться, що десь відправлять на бойові дії, напевно. Хоча й не пройшло ще місяця навіть після того, як чоловік пішов до тероборони, але їх просто перевели в іншу частину на більш активні навчання, мабуть.
Як з-, як змінилось, е, оце ваше ставлення до його, е, військового обов'язка в порівнянні з тими першими днями? Чи можна сказати, що зараз ви от за нього більш спокійніше, ніж тоді?
Звичайно, що більш спокійніше зараз, тому що спочатку не знали, що, куди, для чого, оскільки в мене чоловік не служив в армії, він не перебував. Я взагалі була впевнена, що не візьмуть до тероборони, але е, наполеглі-, наполегливість його бажання, мабуть, переповнило е, це все. Ну, його записали до тероборони.
Пишаєтесь таким рішенням свого чоловіка?
Звичайно, він для нас герой, тому що не кожен чоловік може так піти і записати себе в тероборону, в Збройні Сили України, і повністю себе, своє життя віддати на захист нашої країни.
Е, як часто ви з ним спілкуєтесь? І як це відбувається? Телефоном, відеозв'язком?
Досить часто, як тільки має вільну хвилинку, телефонує чоловік безпосередньо до нас в хорошому настрої, ми його підтримуємо.
А про що говорите? От про що говорить, е, дружина військовослужбовця із чоловіком, який зараз на війні?
Що ви обговорюєте? Погоду?
Кожного дня я питаю, більше не питаю, мабуть, кажу, що скоро це все закінчиться. Віримо в те, що е, цей день останній, коли загарбники на нашій рідній землі. І з кожним днем наближаємося до перемоги.
Якісь побутові речі обговорюєте? Що запитує у вас чоловік? Як ви провели день? Запитує таке?
Звичайно,
Що ви відповідаєте?
що все чудово.
Як часто ви щодня спілкуєтесь?
Так, щодня, по декілька разів на день.
Алло?
Привіт, доцік.
Привіт.
Хвилюєтесь за чоловіка?
Звичайно.
Розкажіть, що відчуваєте, от коли ви тут, а він там? Які емоції, які емоції живуть у вас?
Знаєте, без чоловіка дуже складно. вісімдесят сьомий день війни без цих ранкових обіймів, без спільних вечірніх прогулянок нашим рідним містом, без спільних приготувань вечері це досить складно, тому що дитина постійно питає, коли це все закінчиться, коли наш тато повернеться до нас і ми будемо жити, як жили раніше. На це питання я відповіді не знаю, але впевнена в тому, що, що все буде добре, що наші кордони будуть захищені завдяки таким е, людям, які свідомо йдуть захищати нас, захищати свою країну. Якби обговорюємо різні питання, хочу сказати.
А як, а як ви з донькою про це говорите? От що тато зараз захищає Україну, вона як до цього поставилась і як ви з нею про це говорите? І як вона з ним спілкується?
З татом спілкується також досить часто, ставиться до цього дуже позитивно. Спочатку, звичайно, були переживання, тривоги. Вже, знаєте, як кажуть, український народ звикає до всього. Ми стараємося його підтримати щодня. Дитина телефонує, спілкується. І мене вразило одного вечора, коли ми засинали, були обстріли в нашій області, і дитина каже: мамо, як, ну, якби мені було вісімнадцять років, ти просто, каже, мене вже б тут не побачила, мене б тут не було. Я спочатку подумала, що це як дитина якісь внутрішні там переживання про ці обстріли, тривоги, але вона каже, що я вже була там, де й тато. Тому що, каже, не можна сидіти просто вдома, коли таке коїться в країні. І мені дуже приємно, що я виховала, виховую таку дитину, в якої є цей патріотичний дух, і вона не злякалася, не боїться, дивлячись різні новини, також переглядає, що відбувається в інших містах.
Тому я щаслива, що в мене така дитина і чоловік.
Якщо говорити от про вас, ви згадали про обстріли, так? Коли з'являється сигнал тривоги, три місяці вже йде війна, от живе ще у вас той страх, що ну, це страшно, ви берете дитину, ховаєтесь, як це відбувається у вас зараз?
Так, все це відбувається, і я не звикаю до цього.
Тобто це не, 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 звик, не звикли?
Ні, це не може бути звичкою, тому що кожного разу, ви знаєте, якесь таке перечуття, що о, це вже наша буде область чомусь. Я не знаю, чому я так думаю, а можливо, десь щось не спрацює. І ми завжди постійно ховаємося з дитиною в коридорі. Там правило подвійної стіни, як розповідають, і віримо в те, що нас це вбереже. Всі надії на Бога.
Немає бажання потім одразу, коли тривогу відмінили, зателефонувати чоловіку, запитати, як він там, що в нього?
Спочатку, знаєте, як в кожної жінки, мабуть, я завжди питала, куди полетіло, куди полетіло. Потім мені вже, ну, я, звичайно, розумію, що це було неправильно питати. Чоловік, як справжній е, військовий, звичайно, мені цього не говорив, але щоб заспокоїти, казав, що все добре, будьте спокійні, я з вами. Е, Дізнавалися, звичайно, знаєте, до цього звикати, як я кажу, не можна, тому що кожного разу, коли відбуваються обстріли, кожного разу гине багато людей, мирних, таких звичайних, як ми з вами.
Що чоловік розповідає вам про свій військовий побут? От як там умови в нього служби? Чи всім він забезпечений, чи все в нього є? Чи добре годують?
Так, на рахунок їжі, ви знаєте, все добре, тому що я постійно питаю, чи краще готують, як я. Е, каже, що не краще, але смачно також, <laughs> не голодуємо. Е, умови також хороші, всім забезпечують. Немає таких нарікань, якби на щось там, що щось не так відбувається, чи могло б бути краще. Е, все добре.
Що б ви йому сказали, от якщо він подивиться наше інтерв'ю завтра чи через декілька днів, коли воно вийде в ефір, що б ви хотіли сказати своєму чоловіку і іншим військовослужбовцям, тероборонівцям, що побажати хотіли б їм?
Я е, вдячна Збройним силам України, що там зібралися такі люди, які е, знають, як виконувати свій, свій обов'язок, е, подякувати їм за е, те, що ми досі маємо непорушні кордони, що е, наші Збройні сили України зібрали таких патріотичних, е, хоробрим духом, е, добрих людей, які нас оберігають, допомагають всім, чим тільки можуть, і рятують наші життя.
Дякую, пані Світлано, за розмову. Бажаю щастя і здоров'я вашому чоловіку.
Дякую вам також.
Всі батьки повернуться, все буде добре.
Угу.
Все тоді, доці. Пока.
Бувай.